Ми раді всіх вас вітати. У нас сьогодні е, така видатна дата, перша е, екскурсія на будівництво в Utlandia три. Е, спочатку давайте я вам розкажу, що це взагалі таке, що це за така подія, як воно відбувається, коли воно відбувається і для чого це все взагалі треба. Е, перш за все, така історія, що коли люди купляють квартири на етапі будівництва, це дуже важка історія морально, тому що треба чекати, треба е, думати, як воно все буде, чи добудують, чи добудують якісно. І ми для того, щоб у вас було менше таких думок, щоб ви контролювали самостійно процес, щоб ви могли задавати питання, щоб ви бачили, як воно відбувається, щоб ви могли якось повпливати на процес. Для того раз на два, на три місяці ми збираємо тих клієнтів, які хочуть приїхати подивитися, позадавати питання. Ви можете поспілкуватися зі мною, з відділом продажу, з будівельним відділом, позадавати якісь питання, просто поспілкуватися, зрозуміти, як воно відбувається. І від того, мені здається, зазвичай людям стає спокійніше, вони розуміють, що вони контролюють процес. І, е, якщо чесно, нам від того теж легше, тому що е, будівельний відділ спілкується з клієнтами, бачить, для кого вони це будують, відділ продажу більш тісніше з вами спілкується. Тому для нас це дуже такі позитивні емоції, для нас це теж дуже важливо. Як воно взагалі відбувається? Тобто ви приходите до нас, просто ми проходимо по якомусь маршруту, показуємо, що ми збудували за той період, поки вас не було тут. Розказуємо вам плани, що у нас буде відбуватися далі, як воно буде відбуватися далі, як буде будуватися, які етапи йдуть один за одним. І в кінці ви задаєте питання, може, що, що вас турбує, що, що вас цікавить, і ми відповідаємо разом з хлопцями, з дівчатами, як ми це будемо робити далі. Також паралельно ви пригощаєтесь, просто неформальне якась у нас неформальне спілкування і просто знайомство ближче, розуміння, як ми будемо жити в цьому будинку, які там ми хочемо запровадити тут правила, щоб вже формувалося якесь ком'юніті, щоб ви розуміли, що б ми хотіли тут збудувати, як ми хотіли б, щоб ви тут жили, як ми хотіли б зробити, щоб вам тут було, ну, насправді щасливе, щоб у вас тут було життя. Тому от така, така історія про ці наші екскурсії.
Що стосується нашого прогресу будівництва.
Значить, у нас, виходить, ми зробили фундаментну плиту першої секції, перекриття над паркінгом, над першим поверхом, над е, другим поверхом, третім. І зараз, е, сьогодні після обіду ми приймаємо плиту перекриття над четвертим поверхом секції один.
Тобто виходимо вже на п'ятий, на, на п'ятий поверх.
Да, да, п'ятий поверх.
Паралельно ми, як ви бачите, розкопали вже фон, котлован під е, другу секцію і плануємо активно зараз займатися якраз фундаментом.
Паркомісця у нас є як тільки для, ну, для автомобіля, є паркомісця з кладовими, де можна зберігати якісь особисті речі, які там, ну, не потрібні, скажімо, за просто.
Да, так, також хочу наголосити, що у нас підземний паркінг подвійного призначення буде як бомбосховище, тобто можна буде спускатися тут і переховуватися, якщо це потрібно буде. Ми дуже сподіваємося, що це вже буде вам не потрібно і не, не цікава функція. Але на сьогодні це ще актуально, тому от під третю секцію там якраз все буде розраховано під це.
Так, тобто конструктори прораховують, ну, їм дають технічне завдання для того, щоб зробити максимально безпечним це місце, ну, подвійного цього призначення.
Тобто у нас є мета, щоб об'єкт був класний, гарний, щоб ви були задоволені і щоб ви нас рекомендували далі. Тільки отак, оце наша модель нашого бізнесу. А для того ми маємо зробити класне управління, щоб була охорона, щоб прибирали кожен день, а там не раз на тиждень, щоб воно там прийшло в занепад через перший рік. І щоб ви, щоб у вас було все гарно, щоб ви відчували е, різницю між тим, як ви жили до цього і як ви живете зараз. Тому, але дуже важливе розуміння, це таке ком'юніті, коли, е, коли без вас це, це неможливо буде. Тому дуже важливо ваше розуміння, дуже важливо, що ті правила, які ми запроваджуємо, вони вже пройшли якийсь шлях, е, якийсь кров і пот, як ми кажемо, да? І е, ми це запроваджуємо для того, щоб у вас все було окей. Ось і все.
В цей час, ви бачите, ми зробили шпунтове огородження, забірку, розробили котлован, в понеділку ми закінчуємо повністю його, вирівнюємо і починаємо ущільнювати ґрунт, перший етап, другий щебена основа і фундаментна плита. Фундаментна плита у нас запланована якраз до п'ятого числа наступного місяця, що ми її повинні зробити. Наступний місяць у нас буде це вертикал і перекриття над першим поверхом. Я хочу, щоб у вас було розуміння, що типовий етаж зробити набагато простіше і швидше, чим паркінг. Ну, по той простій причині, що дуже додатково, багато додаткових робіт, багато бетону, багато трудозусиль, які потрібно будівельникам вкласти для того, щоб вийти з, ну, на нуль і почати типові поверхи.
Крім того, проходять там різні випробування ґрунту, тобто приїжджають, випробують, чи щільність ґрунту відповідає нормам і проекту. Якщо це не відповідає, ми там дороблюємо цю щільність, утрамбовуємо більш детально, тому воно займає деякий, деякий час, трохи більше, ніж звичайний там поверх.
Е, Це, в принципі, оцей об'єм першої секції, от по ковш, якщо ви бачите екскаватора повноповоротного, це у нас закінчується там друга секція. Ви знаєте, у нас повністю під всією територією, я ще хочу наголосити, що у нас під всією територією нашої земельної ділянки є підземний паркінг, е, що максимально комфортно для власників, ну, паркувати машину, я рахую, що це крута штука.
Да, і етапність такова, що ми тут робимо першу секцію, ми паралельно йдемо вверх вже, тут робимо, виходимо із нуля, тобто заливаємо паркінг, зразу починаємо після того е, паралельно відкопувати котлован третьої секції і паралельно йдемо тут вверх. Тобто отак, після того, як ми зробимо третю секцію, ми починаємо в внутрішньому дворі розкапувати і робити там е, паркінг. Тут вже можна побачити, як виглядають тераси, який виліт цих терас, тобто можна вже зайти, побачити це, оцінити. Да. Е, Ми тут закладаємо вже тут вентиляційні канали потрохи. Е, Ліфтова шахта, можна побачити, де знаходиться ліфт. Ну, просто зорієнтуватися, як воно виглядає. Хто хоче, може побачити, як воно там на, на вашому поверсі, да.
Датою на сонце.
На вашому поверсі, як воно що виглядає. Я тоді думаю, якщо тут немає питань, можемо спускатися донизу і там в більш такій неформальній обстановці поспілкуватися. Ми пригощаємо вас трошки, да, смаколиками і разом поспілкуємося там. Добре?